Так, вітаю, доброго дня. Зараз в мене буде відео, як створити офлайн змагання, турнири, етапи. Ну, почнемо з турниру. Так, ну я вже тут почав трошки гратися, створив демо турнир. Тут у нас є подробна інформація про турнир. Можемо розгорнути опис. Ну, якщо опис турнира дуже великий, там на 2-3 абзаци, його можна подивитися, перевірити. Вдруг якась є помилка орфографії, ми можемо зайти і відредагувати. Тут можемо банер змінити, оновити тексти, назви, всю інформацію можна оновити. Також саме на цій вкладці ми можемо передати керування цим турниром іншій людині. Ну, всяке буває там під час проведення турниру, да, там людина більше не може цим займатися. Відповідно, ми заходимо сюди і можемо обрати іншого організатора. Для того, щоб тут організатор з'явився, треба попередньо зайти в модерацію користувачів і там додати роль новій людині, з ким ми домовляємося, що він буде далі цим займатися. Коли ми дамо роль новій людині, тут вона з'явиться в списку. І тоді можна буде передати керування всім цим турниром іншій людині. Ну, вийти на пенсію чи відпочивати, поїхати. <clears throat> Таким чином можна звільнитися від своїх повноважень і передати свої повноваження іншому. Так, ці в нас дати, вони рахуються автоматично, тут ми нічого не робимо. Це в нас теж рахується автоматично. Так, закрити. То же саме ми можемо редагувати персонал регіональних організаторів. До кожного турніру ми можемо відредагувати, видалити якогось організатора, ну, не знаю, там, якесь місто там каже, що ми не будемо в цьому році, там, ми там передумали щось, там, змінилися плани якісь. Окей, прибираємо просто відсюди все. І все. Просто цієї людини не буде в турнірі як організатора, регіонального організатора. Або навпаки додаємо. Починаємо створювати змагання, хтось там у нас виходить, каже, ми теж хочемо там в своєму місті проводити. Там етап, 2, 3 етапи, не знаю. <clears throat> Окей, ми цю людину сюди додаємо. І відповідно ця людина тоді зможе створити етап і створити свою команду, ну і далі керувати своїм етапом. <clears throat> Так, ну і відповідно ми можемо взагалі тут видалити весь турнир. Видаляємо. Окей. Не пускає видалити, тому що є в нас персонал.
Так, оновити сторінку, все. Турнира немає, турнир видалився. Так, що ще? Створити турнир. Сюди ми пишемо назву турниру на українській мові, на англійській мові. Скорочена назва додається, абревіатура. Сюди ми додаємо опис на українській мові і на англійській мові. І додаємо банер. Ну, це має бути якась картинка. Не знаю, якась картинка JPEG или WPF, или PNG-шна картинка. Ну, бажано тоді до 1 мегабайта. Ну, там 300-400 кілобайт, це така нормальна для онлайн. Все, ось така картинка підвантажилася. Ці всі поля є обов'язковими, без них система не дасть. Усі поля мають бути заповнені. Ці всі поля треба заповнювати. <clears throat> Так. Ну, напевно, немає сенсу далі розтягувати це відео. Зараз я вимикаю, спокійно створю зараз турнир і потім додам нове відео, як додати організаторів до турниру.